Більше тисячі років тому Київська Русь зробила важливий вибір. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир запровадив християнство, і це змінило хід нашої історії. Володимир Великий був сильним і мудрим правителем. Він хотів об'єднати народ і зміцнити свою державу. Шукаючи нову віру, він зупинився на християнстві. Князь охрестився у місті Херсонес, сучасний Крим. Він отримав ім'я Василій і укріпив зв'язки з Візантією. Повернувшись до Києва, Володимир наказав охрестити мешканців міста в річці Дніпро. Християнство не одразу прийняли всі, але з часом воно глибоко вкоренилося в житті народу. З'явилися школи, церкви, книги. Нові закони спирались на християнські цінності. Русичі почали сприймати себе як частину європейського світу. п'ятнадцятого липня ми згадуємо День хрещення Київської Русі. Це подія, яка заклала основи нашої культури, духовності та єдності.